Привіт! Акторка Анна Саліванчук розлучилася з чоловіком, а Раміна страждає на булімію. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд. Акторка Анна Саліванчук розлучилася з чоловіком-депутатом. Звуть чоловіка Олександр Божко, і Саліванчук пробула з ним у шлюбі вісім років. Виявляється, пара розійшлася ще в травні минулого року, але Анна вирішила розповісти про це лише зараз, бо тільки зараз вона відходить від цього стресу. Акторка каже, що ще певний час вони намагалися врятувати родину заради дітей, але не вийшло. Причину розлучення Саліванчук не називає. Але нагадаю, що якраз рік тому Анна у мене в інтерв'ю «Слава Плюс» вже говорила про складні стосунки з чоловіком, і вже тоді були певні розмови про те, що в їхніх стосунках не все гаразд. Особливо це стосувалося взаєморозуміння і відсутності комунікації. Анна Саліванчук і колишній продюсер дев'яносто п'ятого кварталу і народний депутат Олександр Божко одружилися у дві тисячі п'ятнадцятому році, і у пари підростають двоє синів. Американський репер Snoop Dogg з'явився з прикрасою, яку розробили на честь підтримки України. Є ось така підвіска, яка має вигляд соняшника, а посередині є знак миру. Її розробив український три де-дизайнер, звати його Андрій Хромченко. І зробив він це разом із каліфорнійським брендом. Аксесуар з'явився на сторінці бренду на початку минулого року, і на сайті вказана його ціна. Коштує він майже шість тисяч гривень. Ну і, власне, цю прикрасу надягнув Snoop Dogg. Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з колишньою експерткою Мастер-шеф, а тепер фудблогеркою Тетяною Літвіновою. А, ну і це перше таке велике інтерв'ю Тетяни. Говорили про все, і про дитинство в Одесі, і про виховання батьків, як Тетяна займалася професійним спортом в школі Олімпійського резерву, і як вперше закохалась. До речі, про кохання. Літвінова розповіла про зради першого чоловіка, з яким у них є спільний син, а також про розлучення з другим чоловіком і кому дістався їхній спільний будинок. Ну а ще говорили про а, Таніного сина і про мобілізацію, яку вона, як мама, дуже боїться. Ну і деякі ЗМІ писали про те, що у Тетяни Літвінової три пластичні операції. Про це також поговорили, і Тетяна сказала, що не три. А от, власне, скільки, побачите у випуску. Одне слово, Вийшло велике і розгорнуте інтерв'ю з сильною і незалежною жінкою. Посилання на це інтерв'ю є в описі цього відео. Друзі, заходьте. Ну а також нагадую, що цього тижня у мене на каналі вийшло ще одне інтерв'ю. Інтерв'ю Слава Плюс з психологинею Світланою Арефнією. І поговорили про виховання дітей. І взагалі у мене є ідея раз на місяць робити інтерв'ю а, з психологом або, можливо, з іншим спеціалістом. От як ви до такого ставитесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а, тому що я вже у вас про це питався, але хочеться більше дізнатися вашу думку. От інтерв'ю з яким спеціалістом ви би хотіли подивитися? Напишіть. Артисти Львівської опери виявились ухилянтами. Справа в тому, що балетна трупа виступала в Естонії та Фінляндії зі спектаклем «Дон Кіхот», і це відбувалося з восьмого по двадцять друге лютого. Всі вони отримали дозвіл на виїзд від Міністерства культури, але частина артистів так і не повернулись до України. Серед тих, хто не повернувся до України, провідний соліст балету Андрій Михалиха, його дружина, солістка балету Юлія Михалиха Рома, а також балетмейстер Богдан Ключник. Ну а співачка LP, яка днями в Інстаграм розмістила фотографію з російським прапором, записала велике відео з вибаченнями. Співачка каже, що дуже шкодує через свою байдужість і а, що те фото то була велика помилка.
And I want to make it clear that I love and support Ukraine. I always have, always will. And I know that as we come up on this two-year mark of this invasion, this war, that Ukraine needs support more than ever.
Так, друзі, ну тут варто зазначити, що співачка завжди підтримувала Україну і часто про це говорила у своїх соцмережах і на концертах, навіть частіше, ніж деякі українські блогери і артисти. А, і ви знаєте, моя думка щодо цього ось така. LP – європейська артистка, якій по-хорошому мала б бути глибоко начхати на те, що там відбувається в якійсь далекій Україні. Вона, як і деякі інші артисти, могла б просто спокійно а, продовжувати мовчати, їздити до параші з концертами, так, і тупо заробляти бабло. Але гідність для неї вища за бабло. І за це їй великий уклін і лайк. Тому а, я, як українець, для себе її вибачив. От що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях, чекаю. Далі шокуюча новина. Представниця України на конкурсі краси «Міс Європа» Мілена Мельничук заявила, що стала об'єктом цькування і погроз з боку росіянки та білоруски. Дівчина каже, що організатори змушували її вставати біля росіянки для спільного фото, а дизайнер спеціально дав їм однакові сукні, щоб вони виглядали як подруги. Хореограф конкурсу поставив нашу дівчину поруч із росіянкою на сцені, а потім під час самого фіналу називав її хохлушкою.
Самі організатори вели себе теж дуже дивно. Після сторіс Мілени про те, що вона хоче дискваліфікувати з цього конкурсу, вони почали погрожувати їй. Ну і Мельничук каже, що у неї є інформація про те, що представниця Білорусі Ірина Максимович за п'ять тисяч євро купила третє місце. Також Мілена розмістила ось це відео. Подивіться, будь ласка.
У тебя на хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты? Украина, до свидания, до свидания.
Друзі, я вирішив особисто поговорити з Міленою, тому у суботу о дванадцятій годині у мене на ютуб-каналі буде прямий ефір з Міленою. Я розпитаюся у неї все, що відбувалося на цьому конкурсі, а там дуже багато цікавих подробиць. Тому не пропустіть, підписуйтесь. І ще раз нагадаю, в дванадцятій годині прямий ефір з Міленою Мельничук. Зараз більше не новина, а мотивація від Юрія Ткача. Актор і ведучий розповів, що схуд на дев'ять кілограмів. Ткач каже, що вирішив вести здоровий спосіб життя, а ще відмовився від алкоголю. Наприклад, актор каже, що дуже любив пиво, але тепер від нього відмовився. Ткач намагається правильно харчуватися. Це одна з головних складових нового способу життя. Ну і у його раціоні більше немає солодощів, булочок, хліба, макаронів, смаженої картоплі, яку він, до речі, дуже сильно е, любив. От. Ну і він каже, що відмовився від цього і побачив одразу результат. Ну і ще Юра заявляє, що хоче перетерпіти двадцять один день, а потім вже у нього має сформуватися звичка, і він почне кайфувати від цього здорового способу життя. В будинку актора Алена Делона вилучили сімдесят дві одиниці незареєстрованої зброї. Як повідомляють іноземні ЗМІ, це вогнепальна зброя і ще близько трьох тисяч патронів. Цікаво, що у нещодавньому інтерв'ю журналу «Ель» донька актора Аннушка Делон розповіла, що завжди, далі цитую, ходить зі своїм охоронцем у сімейний маєток. За словами дівчини, її брати ходять по будинку озброєні, вважаючи, що опинилися на дикому заході. Діти Алена Делона зараз знаходяться у конфліктних стосунках, тому що не можуть ніяк дійти згоди щодо спадку, а також щодо стану здоров'я батька. І, до речі, його здоров'я погіршилося після інсульту, який він переніс у дев'ятнадцятому році. І зараз лікарі вважають Алена Делона, далі цитую, недієздатним. Ну, коротше, там е, ще та Санта-Барбара.
Блогерка і журналіст Раміна заявила, що знову страждає на булімію. Хворобу спровокувала постійна втома і тривожності. І крім того, за словами журналістки, вона півтора місяці не займалася спортом. Крім цього, через стреси у неї активізувався розлад харчової поведінки. Раміна каже, що вже почала роботу з психотерапевтом, який спеціалізується саме на таких питаннях. Ну і хочеться побажати Раміні швидшого одужання, і нехай все буде добре. Ну а сьогоднішній випуск новин шоу-бізнесу «Слава Про» а, хочеться закінчити милотою, а саме дитячою фотографією Андрія Данилка, яку він нещодавно виклав у себе в інсті. До речі, Андрій попросив а, відгадати, скільки ж йому років на цьому фото. Я думаю, п'ять. А от як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а що ж, не тільки писати ж хейтерські коментарі, правда ж, друзі? Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю «Слава Плюс» з Тетяною Літвіновою і психологиною Світланою Арефнією дивіться ось тут через три, два, один.